Пастка з бронюванням. Чоловіки дуже легковірно вважають, що раз роботодавець отримав той наказ Міністерства про бронювання, щось там направив Т Ц К та С П, то все, він отримав імунітет від мобілізації. Нічого подібного. Те, що роботодавець відправив, воно, знаєте, не сильно вам грає якусь роль. Треба ще ж уточнити письмово в того Т Ц К та С П, а що ж із тим повідомленням? А чи взяті ви як заброньований на спеціальний облік? А дайте мені відповідну довідочку, щоб я міг іншим Т Ц К показати. Добросовісні Т Ц К та С П зазвичай на такі запити адвоката або навіть того самого роботодавця, якщо він цікавиться про долю того, що він там понаправляв, чи дійсно людина перебуває на спеціальному обліку. Чому це важливо? Бо ці відомості вносяться в систему "ОБЕРІГ". І якщо ваш рідний Т Ц К та С П вніс вас в спеціальний, на спеціальний облік, то це буде бачити, це будуть бачити інші Т Ц К та С П. Ну, якщо захочуть, вони можуть сказати, що погана комунікація, нічого не видно, нічого, немає доступу. І таке буває. Але насправді це вже буде про що, знаєте, говорити із поліцією на місці. Якщо, не дай Бог, людину затягли, незважаючи на те, що у нього на руках ті документи про бронювання, і якщо вже буде відповідь з підтвердженням з вашого Т Ц К, що дійсно ви занесені на спеціальний облік, як заброньований, ну, вже не буде в ваших діях складу злочину ухилення від мобілізації, якщо там відмовляється мобілізаційну повістку підписувати чи В Л К проходити в якомусь там західному регіоні. Зараз дуже, ну, небезпечно, знаєте, без відвідування свого Т Ц К, де ти стоїш на обліку, не уточнити свої відомості, десь кудись там їхати, ну, поза місцем свого проживання та роботи. Іншим Т Ц К байдуже, що у вас там буде робитися. Взагалі були випадки нещодавно, коли чоловік повністю списаний по В Л К в місті Києві, десь поїхав в Київську область, а його там визнають придатним і вже мобілізовують. Ну, то таке, полюбляють вони. А в прикордонних районах, ну, взагалі біда. По-перше, до тебе кожен має питання, що ти робиш в тому чи іншому прикордонному якомусь місті, районі. Якщо ти не підтверджуєш логічну мету свого там перебування, ну, тебе зразу затягують в перший ліпший Т Ц К, і звідти там вже важко щось їм довести про свої права на а, відсрочку, на про бронювання та інше. Перед тим, як щось робити, проконсультуйтеся.